Інколи люди мені кажуть: в тебе хороша форма, ти в класній формі, там, і, і так далі. І зараз поясню, в чому, е, в чому суть. Е, Я от йшов на тренування, і я би міг сходити на тренування тут через пару дворів, біля мене є майданчик. Я би міг потренуватися там, якби, ну, пройтися п'ять хвилин, потренуватися там і прийти назад додому. Да? Але я вибираю піти до моря е, на площадку, яка знаходиться за три кілометри. Да? Піти до моря, позайматися там і повернутися назад, так само три кілометри. От в цьому і вся суть, як постійно бути в формі. Да? Не шукати е, якихось шляхів, е, де буде якнайпростіше і якнайлегше, а прогулятися лишній раз, пройтися, там, не знаю, якусь активність зробити, да? Попрацювати фізично, там, не знаю, поприбирати, просто рухайтеся. Активність, постійність, регулярність вирішує.